Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Вирішили так, як вирішили. Йдеться про регламентний комітет Верховної Ради. Розуміємо, що така дивна собі була дивне рішення, дивне голосування і дивний привід. Так, наскільки ми розуміємо, йдеться про заяву і звернення з боку народного депутата Богдана Яременка, який свого часу прославився на всю нашу країну, так би мовити, своїм листуванням, зокрема взятою категорію професіоналів чи надавачів певних специфічних послуг. Ну, але це минуле.
До речі, для того, щоб у цій всій сумній історії внести таку родзинку, коли з парламентської трибуни прозвучало слова про те, що, на жаль, деякі парламентарі от займаються там анал-табу, то після цього Богдану Яременку надав головуючий спікер Стефанчук слово. Чи що там відбулося між ними, який зв'язок і хто кому що поміняв, це просто жах, але це доконаний факт. А все решта, а все решта сумно.
Загадка. Так, а все решта, от давайте зараз попросимо вас відтворити фабулу. Так, ну, фабула, викладена тим самим Микитою Потураєвим, полягала в тому, що в грудні місяці минулого року так відбулася не надто приємна розмова, щоправда, вона не була, мається на увазі, з парламентської трибуни, тобто це була приватна розмова між Яременком та Порошенком. Так, ну і внаслідок якої там пролунали певні теж обсценна лексика на адресу Яременка. Ну і відповідно, але це не справа, так би мовити, великої публічної політики. Наскільки я розумію, там могли бути ще якісь речі. Ну але це і тут, от, розумієте, кінець січня місяця, минуло майже півтора місяці, і тут таке от, таке рішення про відсторонення від роботи. Що тоді відбувалося в грудні? І просили би вас озвучити версію подій.
Що відбувалося в грудні, регламентний комітет сьогодні встановити не зміг. Тому що заявники, а це депутати від «Слуг народу», не надали жодного свідчення документального відеозапису, стенограми чи будь-якого іншого документу, які би свідчили про те, що відбувся конфлікт, і цей конфлікт відбувався саме в такому руслі. Тому що частина народних депутатів, які були в епіцентрі конфлікту, mm. говорили одне, інша частина народних депутатів говорили діаметрально протилежне. І ніхто не надав жодного підтверджуючого документу, який би свідчив, що в цій перепалці відбувалися саме от такі події. Микита Потураєв стверджував одне, в той же час інші народні депутати говорили про те, що Яременко достатньо агресивно поліз у бійку, е, звинувачуючи Порошенка в тому, що він занадто багато возить для української армії дронів і іншої техніки. І Я не вважаю, що це сьогодні рішення прийняв регламентний комітет. Бо регламентний комітет має діяти в спосіб, передбачений чинним законодавством. Жодної юридичної документальної підстави, жодного доказу не наведено. Це просто частина слуг народу і колишніх з О П З Ж вирішили, що треба усунути лідера опозиції з парламентської зали. Тобто це таке виконання замовлень влади будь-яким чином, незважаючи ні на що. Ну, але якщо подивитися оцей ланцюжок, який сьогодні відслідковується, спочатку арешт бойових генералів, потім наступ на місцеве самоврядування, на територіальні громади, і тепер усунення Порошенка з парламентської зали, то виникає думка, що влада почала перейнятися не обороною країни, а влада починає просто усувати тих, хто, кого вона бачить опонентами на виборах. Я ще раз і ще раз хочу казати, не про те сьогодні думає влада. Позайматися треба зовсім іншими справами. Бо що сьогодні відбулося? Сьогодні відбулася атака на українську єдність. Ніколи. От зараз Порошенко перебуває за межами країни. Сьогодні він зустрічається у Франції. Були вчора зустрічі в Сенаті Франції. Всюди звучить з вуст лідера Європейської солідарності три тези. Допоможіть Україні коштами, дайте Збройним силам України найбільше, найякіснішої зброї і збільшуйте санкції проти Росії. Це комусь не подобається. І ці речі можуть спровокувати парламентську кризу. Ці речі точно не будуть грати на користь міжнародному іміджу нашої країни. Зараз триває відкриття процедури перемовин. Це дуже небезпечні речі. Для чого це владі? Тільки для того, щоб усунути політичних опонентів, тільки для того, щоб усунути тих, хто може протистояти і говорити правду. Ну, це більш ніж дивно.
Ну, на щастя, це лише рішення комітету. Ми розуміємо, що для того, аби воно стало вже вирішальним рішенням, про це мають проголосувати в сесійній залі. Можливо, до цього часу буде певна зміна риторики, можливо, в когось прийде якесь певне осінення, хтось подумає три рази перед тим, як натискати кнопку, які це може мати наслідки не конкретно до певної персоналії, так, а в загальному як іміджу до України, так, і, і ставлення до України. Чи в разі, якщо все ж таки зберуться голоси, які ухвалять це рішення, чи буде Європейська солідарність якось це оскаржувати і чи є якийсь юридичний механізм оскарження таких інцидентів?
Ми впродовж всього періоду від повномасштабного вторгнення говорили про те, що в Україні на цей період не повинно бути влади і опозиції. Ми повинні разом діяти і працювати, щоб боронити нашу державу. Пам'ятаєте, двадцять четвертого лютого двадцять другого року Петро Порошенко Першим, до кого пішов, це пішов до президента Зеленського і сказав йому, що оскільки розпочалась повномасштабна агресія, я, Петро Порошенко, уже не лідер опозиції, ви не є найвища посадова особа влади, ми повинні разом діяти для того, щоб боронити країну. І ну, давайте подивимося весь цей період, де є хоча б якісь підстави атаки безпідставної Порошенка на владу. Є атака на дії, бо якщо вчиняються корупційні дії, от, наприклад, щоб гроші роздерибанити на добудові Хмельницької АЕС, використовуючи російські енергоблоки, ну то звичайно, що ми будемо проти цього протестувати. Але до початку повномасштабної агресії ми просили, давайте дамо гроші на армію. І зараз ми робимо все, щоб збільшити фінансування Збройних сил України. Тому ми не думаємо про те, що буде, а якщо сесійна зала прийме рішення. Я вважаю, що, ну, врешті-решт, влада має остепенитися, бо ворог не Порошенко, ворог Путін, ворог в Кремлі сидить, ворог нищить нашу країну. І союзником в цій боротьбі має бути точно європейська солідарність. А чомусь сьогодні виходить, що союзником в боротьбі влади проти Порошенка є колишні з О Пе Зе Же. І вони сьогодні підтвердили це.
Дивіться, ну, історія надзвичайно серйозна. Ну, наступного тижня, наскільки я розумію, має відбутися пленарне засідання Верховної Ради і має, відповідно, голосуватись дане питання і не лише воно. Але все одно дедалі більше людей, от буквально мене зупиняють, розпитують, то що будуть вибори, не будуть вибори, коли будуть вибори, за яких обставин, так, починають всі оперувати отим от фейковим вкидом. Ну, принаймні, українська сторона спростувала подібні, так би мовити, публікації, де було вказано там про графіки замороження війни, призупинки вогню, і потім вибори, і так далі, і так далі. Ну, ми розуміємо, що російська агресія, вона не має перспектив до згортання, можливо, лише до певного призупинення, переформатування і наступної атаки. Ну, але люди про це говорять, люди питають. Хотіли би вас розпитати, Олег Михайлович, які зараз новини з цього надзвичайно непростого фронту? Розуміємо, що тиск може чинитися не лише з Кремля, можливо, вже і з Вашингтону, можливо, не лише звідтам.
Коли люди мені ставлять аналогічні питання, я їм кажу: люди, ну ви ж говорите насправді не про вибори, вас просто дістала оця корупція, вас дістало оце тотальне крадівництво. Ви просто не можете миритися з тим, що кожного дня, коли ви приходите в крамницю, ціни збільшуються, а соціальні стандарти, на жаль, в зв'язку з війною не змінюються. Оце насправді людей дістало. І інструмент для того, щоб змінити, не обов'язково вибори.
Інструмент для цього, щоб змінити цю ситуацію, складається з двох частин. Перша частина – це єдність на підтримку Збройних сил України. А друга частина – це створення уряду національної єдності, національного порятунку. І це вирішує питання нашої роботи, нашої боротьби для того, щоб виконати агресора з нашої землі. І повірте, що в Вашингтоні все дуже чітко бачать і розуміють. І насправді, якщо ми будемо чинити так, як сьогодні чинять слуги народу з колишніми з О П З Ж, то ми не будемо мати допомоги від наших союзників. Якщо ми будемо демонструвати єдність на підтримку, якщо ми будемо демонструвати відповідність євроатлантичним стандартам, тоді все буде добре.
Ну, ми ж не будемо демонструвати єдність, так, на превеликий жаль. Ну, хотілося б, але завжди хтось е- зреагує на зелену ракету і розуміємо, що влада в Україні, ну, боротьба за владу часом набуває загрозливих форматів. Так, ну, під час війни це просто екзистенційно небезпечно. Так, ну, але, ну, завжди знайдеться чи технолог, чи політик, який скаже, ні, давайте робити неправильно, давайте робити по найгіршому сценарію. Ну, не хочеться проводити паралелі в історії, ну, але ризик такий був, є і залишається на тепер. Дивіться, ви згадали про американську адміністрацію. Розуміємо, що ця історія значно серйозніша, ніж вона виглядає нашим телеглядачам. Так, американська адміністрація – це не лише про доброго дядька Сема, який сидить на мішку з баксами і не знає, кому їх кинути. Так, зараз Америка вчинила безпрецедентно. Тобто я не можу пригадати, коли би Америка переглядала свою зовнішню політичну діяльність. Тому що коли ми говоримо про обнулення грантових програм, це йдеться про обнулення soft power, м'якої сили. Американці коригували дуже багато процесів в світі за допомогою цільових грантових програм. Ми в Україні це починаємо приміряти на себе, ну і частина не надто глибоких людей, рефлексуючи, каже, о, там зупинимо грантоїдів, розкрадачів і так далі. Ні, насправді ця історія серйозна. Я не знаю, чи в нас зараз відбувається осмислення бюджетного процесу і тої великої бюджетної проблеми, яка може в нас з'явитися і вже з'явилася. От вчора ввечері відреагував президент Зеленський, що ми, мовляв, покриємо з нашого бюджету, але покрити з нашого бюджету – це означає забрати звідкись для того, щоб залатати в іншому місці. Знаючи темпи європейської допомоги, європейського бюджетування українських проблем, розуміємо, що це може статися трошки згодом, як то кажуть. Знаєте, відбудуться процедури, Єврокомісія, Європарламент, та-та-та, ну, а гроші потрібні вже і негайно.
Перше, влада і люди. Знаєте, наші люди насправді є розумнішими від існуючої влади. Бо коли наших людей запитають, що треба робити, вони кажуть дві речі. Перше – підтримувати Збройні Сили України, і друге – знищити оцю гідру корупції. І якщо влада цього не робить, то люди автоматично ставлять запитання до влади. Те, що ви скажете, так люди ж вибрали цю владу, вони їх просто надурили. Коли вони в дев'ятнадцятому році розказували їм казки і розказували обіцянки, вони просто обдурили людей. Зараз до людей приходить це усвідомлення, і дякувати Богу, що наші люди є мудрі, і вони точно розуміють, що передусім треба триматися разом і допомагати війську. Друге, що стосується Сполучених Штатів Америки. Знаєте, справді, сьогодні є інша ситуація, аніж за адміністрації Байдена. Мені страшенно не подобається, коли я чую від вищої посадової особи держави звинувачення в сторону Байдена. І це несправедливо, це, ну, точно невдячно, тому що Байден і його адміністрація найбільше допомогла Україні для того, щоб ми зупинили російську агресію. Трамп інший, адміністрація Трампа буде інша, але це можливість. Це можливість для чесної розмови, це можливість для того, щоб справді Україна отримала ще більше. Я ще раз і ще раз нагадаю, першу летальну зброю Україна отримала від адміністрації Трампа, не Обами, а Трампа, коли, власне, відбулася зустріч п'ятого президента Порошенка і сорок п'ятого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І остання річ, яка, на мою думку, є найважливішою. Що треба сьогодні робити? І відповідь тут є дуже проста. Нам справді тих, хто займається корупцією, треба усунути від корита. І тоді не буде запитань стосовно використання коштів, яка надається допомогою від Сполучених Штатів, від європейських партнерів. Бо якщо ми думаємо, що наші партнери чогось не знають, це глибока помилка. Вони все знають і все розуміють. Але для них дуже часто країна і українські люди є важливіші, аніж ті декілька злодіїв, які думають, що вони їх обдурять, наживуться і потім втечуть з країни. Тому не можна нехтувати підтримкою наших союзників. Треба чути власний народ і треба любити власну країну. І повірте, що все в нас буде добре, і ті можливості, які є з адміністрацією Трампа, це добрі можливості для країни.
Добрі можливості, які ми можемо втратити, тому що ще нема гарантії, що Україна пройде цей аудит, і так ми розуміємо, що три місяці він буде тривати, але Якщо ми не пройдемо цей аудит, якщо виявлять факти, які будуть свідчити про те, що гроші використовувалися нецільово, і відповідно буде багато запитань до того, чи варто продовжувати, або в яких обсягах варто продовжувати, або на що саме варто продовжувати, це може поставити під серйозну загрозу взагалі проходження двадцять п'ятого року. Я вже не говорю про наступні роки, говоримо хоча б в контексті цього там двадцять п'ятого року. То чи є, на ваш погляд, розуміння у влади, як діяти в таких обставинах? Чи в нас є якісь плани Б у випадку, якщо американська допомога буде мінусуватися? Можливо, не вся, але якась певна її частина.
Мене лякають заяви, які я почув від президента, що от немає американської допомоги, ми замінимо це коштами власного бюджету. Ну, давайте чесно скажемо, що український бюджет на п'ятдесят відсотків формується якраз за допомогою наших партнерів. І якщо цієї допомоги не буде, то формувати бюджет просто не буде чим. А те, що партнери будуть давати по рукам тим, хто розкрадає гроші, і те, що аудит буде, то реакція влади має бути чітка і зрозуміла. Тих, хто вкрав гроші з бюджету, треба посадити в тюрму. І якщо це буде така позиція, повірте, що і допомога буде надходити, і люди будуть розуміти, і будуть терпіти незгоди, які є, і держава буде виходити з кризи.
Ви згадали на початку нашої розмови про можливі, можливий початок певних переговорних процесів. Сьогодні в Парламентській асамблеї Ради Європи ухвалили документ, в якому окреслили позицію щодо миру в Україні. Йдеться про резолюцію про мирні переговори. І резолюція, власне, є одним з найважливіших документів, який ухвалили на зимовій сесії. За нього проголосували вісімдесят шість депутатів ПАРЄ, проти не було жодного голосу і шестеро утрималися. Що означає на практиці ця резолюція? Це означає, що європейське законодавство і європейці вже десь готові, готуються, принаймні роблять певний базис для того, щоб ці переговори мали певну юридичну площину, і що ці переговори можуть початися вже скоро?
Нам треба зважувати наші можливості. І наші можливості залежать від трьох складових. Перша, найголовніша складова – це Збройні сили України. Друга складова – це є внутрішня українська економіка і можливості виробляти зброю, виробляти валовий внутрішній продукт для того, щоб забезпечити свої потреби. І третя частина – це допомога наших союзників. Не можна нехтувати резолюцією Парламентської асамблеї Ради Європи, тому що це є певний лакмусовий папірець настроїв, це є певний індикатор, на який політики в Україні повинні орієнтуватися, бо це передає дух Сьогодні дискусія, яка відбувається в Європейському Союзі і в Європі. Ну і, звичайно, ми повинні дуже чітко отримувати і чути сигнали, які є зі Сполучених Штатів Америки. Чесно кажучи, я в тому числі допускаю, що оця вся Оце все шумовиння, яке сьогодні сплило на регламентному комітеті, це в тому числі із-за того, що влада старається не допустити візиту Петра Порошенка до Сполучених Штатів Америки. Це все із-за того, що влада хоче не допустити присутності Петра Порошенка на Мюнхенській безпековій конференції. Але ну хіба це кроки для того, щоб об'єднати країну? Хіба це кроки для нашої перемоги? Ще раз скажу, я вважаю, що все оце, що відбувається, арешти бойових генералів, тиск на місцеве самоврядування, політичне переслідування Порошенка – це справді влада вже для себе завершила війну і готується до виборів. Це дуже небезпечно.
Михайлович, дивіться, а стосунки між Трампом і Порошенком, так, вони були. І, можливо, вони є і зараз. Тобто, якщо говорити про успішні кейси і про успішну комунікацію між Петром Олексійовичем і Дональдом Фредовичем, так, і загалом, як би могла ця комунікація, ну, ми розуміємо, так, що політичні ревнощі – це нормально. Але якщо політичні ревнощі перетворюються, так би мовити, ну, певне зведення порахунків в теперішній, зокрема, ситуації, це не комільфо, так би не мало бути. Ну, але маємо те, що маємо. Отже, Порошенко і Трамп, Трамп і Порошенко.
Я думаю, що про це краще запитати двох людей або, або у Порошенка, вони точно знають більше від нас.
Трампа. Запитаю в Трампа наступного разу.
Ну, але, знаєте, треба говорити фактами.
Ну, хімія, хімія між ними була.
Треба говорити фактами. А факти говорять про те, що за період президентства Трампа був призначений окремий представник Сполучених Штатів у справах України. Була отримана летальна зброя, була фінансова і інша допомога, були введені санкції проти Росії. І сьогоднішні заяви Трампа про те, щоб зменшити ціну на нафту, це ж насправді сигнал не тільки московитам, це сигнал Україні про те, що, друзі, я знаю, що треба робити для того, щоб поставити Москву на те місце, яке воно заслуговує в історії. Але якщо українці на такий сигнал будуть відповідати гоніннями на Порошенка і внутрішнім протистоянням, ну, мені здається, що Трамп не тої натури, що він буде, ну, дивитися, що тим, кому він хоче допомогти, вони насправді...
Ні, просто який ризик теперішньої ситуації? Ну, ми розуміємо, що російсько-українська війна – це трагічна, драматична, кривава і дуже непроста історія з величезними геополітичними наслідками. І є певне побоювання, що якщо Трампові не вдасться реалізувати ті чи інші свої візії, будемо сподіватися, що вони будуть чітко проукраїнськими. Ну, але в голову до Трампа я залізти не можу.
Вони будуть на тисячу відсотків проамериканськими.
Так, так. Так, ось.
І дуже важливо, щоб українські інтереси співпадали з тими викликами, які Трамп поставив для себе як президент.
Ні, я просто пам'ятаю, знаєте, американський президент, коли ти зранку прокидаєшся, ти маєш подивитися в дзеркало. Я подивився на Марту, ну, але треба дивитися в дзеркало, так, і зрозуміти, що ти маєш зробити для Америки, не Америка для тебе. Ну і, відповідно, це могло би стати певним, так би мовити, слоганом і для
Це ви подивили, це ви
Це пропозиція,
нас.
подивилися на Марту і думаєте, що ви...
щоб Зеленський прокидався і казав, що я можу сьогодні зробити для України.
Ні, ну, я думаю, що так воно і є. Тут питання, що, можливо, Трамп хоче, щоб український політик, політикум робив якусь пропозицію американському політикуму, і щоб ця пропозиція ще влаштовувала американців.
А що їх, до речі, може влаштовувати?
Ну, перше, це щоб Україна залишалася частиною вільного демократичного світу. Не буде Трамп підтримувати авторитарну країну. Оця сьогодні дискусія глобальна, яка починається з Китаєм, позиція стосовно Ірану, це ще раз і ще раз говорить про те, що попри всі дискусії, Трамп не буде підтримувати авторитарні режими, які насправді суперечать Америці і їхнім інтересам. Тому Україна має бути вільною демократичною державою. Друга історія. Україна не має бути корумпованою державою, бо хто-хто, а Трамп точно розбирається у фінансових потоках, у грошових потоках і точно знає, що по чому і скільки коштує. І третє питання, яке є дуже важливе. Україна повинна зрозуміти, що Трамп хоче війти в історію як творець Великої Америки. І ми повинні розуміти, де сьогодні місце України і можливості України, щоб інтереси Трампа як сорок сьомого президента і інтереси України співпадали.
Так, ну, надзвичайно би хотілося. Ну і наостанок, Олег Михайлович, якщо говорити про перспективи потужної міжнародної конференції, так? Ну, Путін би хотів Ялту-два, ніхто в Ялту-два бавитись не буде, але, ну, питання серйозних розмов за участі України, так? Тому що найбільший ризик, якщо нас будуть ставити потім до відома. Коли би, на вашу думку, у нас одна хвилина лишилася, коли би можна було би чекати?
Ну, ви бачите, що е, суб'єктність України все більше і більше падає. Влада своїми недолугими діями перетворює Україну на державу, яка стає об'єктом змагання сильних світу цього. Тому треба зробити дуже чіткі кроки. Перший крок – це повернути в дипломатію професійність. Другий крок – це повернути Україну не на стіл перемовин, а за стіл перемовин. І тут точно важливі європейські союзники, тут точно важлива парламентська дипломатія, і точно такі кроки по політичному усуненню Порошенка, вони не грають на цю стратегію.